П'ять разів відночі росіяни обстріляли п'ять населених пунктів на Сумщині. Постраждали три громади. Внаслідок вчорашніх обстрілів в області поранено одну цивільну людину. Пошкоджені приватні домоволодіння, автомобілі та лінії електропередач. Під ворожим вогнем протягом доби опинилося понад 30 населених пунктів регіону. Більше 30 ворожих атак відбили наші військові на Бахмутському та стільки ж на Авдіївському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони продовжують стримувати ворога на Новопавлівському напрямку. На Херсонщині ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівому березі Дніпра.
На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 33 атаки в районах населених пунктів Архангельське, Керамік, Сокіл, Уманське, Семенівка, Яснобродівка та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Георгіївка, Парасковіївка та Урожайне Донецької області, де ворог 18 разів намагався прорвати оборону українських військ.
Троє людей загинули і троє поранені. Окупанти вдарили по Одесі балістикою. Вибухи в місті пролунали вночі. В результаті атаки пошкоджені житлові будинки. Там повибивало вікна і двері. Градами та артилерією окупанти накрили Нікополь на Дніпропетровщині. Постраждали літня жінка. Вона лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені адміністративна будівля, дитсадок та заправка, понівечені багатоповерхівки. Зачепило також лінію електропередач. 15 населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Харківщині. Кабами вдарили по Харкову. Постраждали 10 цивільних людей. Загинув 26-річний чоловік. З авіації також атакували Вовчанськ. В місті пошкоджено приміщення підприємства та транспорт. З реактивних систем залпового вогню окупанти атакували село Веселе у Харківському районі. Влучили в дачний кооператив. Україні потрібне суттєве прискорення постачання армії. На цьому вкотре наголосив президент Володимир Зеленський. Напередодні він провів низку нарад на військову тематику. Говорили, зокрема, про ситуацію на фронті, наступальні дії ворога та плани українського керівництва, аби зірвати дії ворога.
Нам потрібне суттєве прискорення постачання, щоб відчутно посилити можливості наших воїнів. На фронті мають домінувати не російські авіабомби і штурмові дії, а наша українська ініціатива, наше ППО, наша артилерія, наші дрони. Частково ми це вирішуємо завдяки нашому виробництву і кожному та кожній, хто допомагає силам оборони.
Перевіряють документи і оглядають території. СБУ проводить безпекові заходи в центрі Києва. Серед основних локацій Софійська та Михайлівська площі, а також прилегла місцевість. Правоохоронці перевіряють транспорт та документи в людей. В СБУ пояснюють це посиленням контрдиверсійної діяльності і попереджають про можливі обмеження проходу та проїзду вулицями міста. Співробітники СБУ затримали в Болгарії ватажка злочинної групи, яка допомагала чоловікам призовного віку виїхати з України. 8 осіб діяли в змові, підробляли і продавали підробні медичні довідки, допомагали незаконно перетнути кордон.
Крім того, було затримано всіх інших членів злочинної групи. Їм наразі повідомлені підозри за статтями 332 – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, 255 – це створення злочинної організації, та 358 Кримінального кодексу України – це підроблення документів. Санкції вказаних статей передбачають позбавлення волі до 12 років.
У день прикордонника в Полтаві відкрили меморіальну дошку полеглому Євгенію Юрченку. Її встановили на фасаді гімназії, де навчався захисник. На відкриття прийшли батьки та знайомі військовослужбовця, а також учителі та учні школи. Відкрили дошку мати та батько Євгенія. Під час заходу батькам воїна передали медаль захиснику вітчизни, якою Євгенія Юрченка нагородили посмертно. Воїн загинув 13 травня 2023 року від удару дрону «Шахед», захищаючи кордони Чернігівщини.
Євген завжди був товариським, усміхненим і серед побратимів користувався беззаперечним авторитетом, завжди готовий був прийти на допомогу. І тепер він, захищаючи Україну, завжди, як у нас кажуть у прикордонників, у вічному дозорі. Дяка й шана держави, всього українського народу, уособлення в цій нагороді, той внесок, який він поклав в ім'я незалежної України, в ім'я добробуту українського народу. Тому це саме державна нагорода, не відомча навіть, а найвищий прояв поваги до усіх героїчних вчинків Євгенія.
У прикордонній 5-кілометровій смузі з 1 травня запроваджують спеціальні перепустки. Щоб пересуватися прикордонними смугами Чопського та Мукачівського прикордонного загонів, потрібен дозвіл від обох структур. Документи потрібні всім, хто планує заїхати в прикордонну смугу, навіть діти. Як отримати дозвіл, як до таких новацій ставляться люди та що загрожує порушникам, дізнавалася Тетяна Сенько.
Для походу по гриби чи по лікарські трави або ж випасати худобу у 5-кілометровій прикордонній смузі потрібна тепер перепустка. Їх видають у місцевих органах самоврядування, і в одній із сільрад вже вишикувалась черга.
Щоб перепустку отримати, необхідні копії паспорту, прописки та коду платника податків, а ще заява. Але місцеві мешканці не розуміють, для чого взагалі потрібен такий дозвіл.
Прикордонної смуги.
Видно, молодим то їздять, я як їм за кодом ходив, потім не був варуш.
Ну, не я приймав закони, ну, але для того, щоб ви могли піти туди, ви мусите зробити.
І що не пустять туди, до себе, додому не пустять.
Додому не пустять, можуть оштрафувати.
Я тут нічого не маю, я тут навіть не приписана. Я сама в Новоселиці приписана. Я тут жию і так без приписки. Ну, ту жию, ту роблю і мусаю.
Документ необхідний, щоб запобігати незаконній діяльності у прикордонні, та люди вважають, що перепустки нічого не змінять.
Я навіть не знала, ну, про ці, як про пропуска. Тепер зараз перше число буде і штрафи. Ну, хто захоче перетнути кордон, тот знає, де перетнути кордон, наприклад, в горах. І знає, ну, яка буде відповідальність за це.
Люди здивовані, що документ потрібен і тим, хто тут живе постійно.
Заручники тої ситуації, що ми законно проживаємо, набули майно і проживаємо на даній території, ми ще повинні робити прикордонників дозвіл. От вони це не розуміють.
Володимир щодня їздить на роботу в Тарнівці із сусіднього села Холмок, теж змушений оформляти документ.
Для роботи. Для роботи, для родичів. І поїхати в Тарновці. Ми працюємо там, ми обслуговуємо ці ділянки.
Працівники Холмківської ОТГ повідомляють навколишнім мешканцям про нововведення та допомагають з оформленням.
Люди приходять самі особисто в сільські ради або старостинські округи, пишуть заяву, ми їм тут допомагаємо. Якщо не мають електронки, ми з своєї електронки посилаємо. Якщо ні, ми у старостинських округах збирають заяви і будуть старости відносити прямо в прикордонний загін. Цей дозвіл дійсний на весь Ужгородський район.
А щоб пересуватися прикордонними смугами Чопського та Мукачівського прикордонного загонів, потрібен дозвіл від обох структур.
У випадку опитування особа скаже, що так, я їду прикордонну смугу, звісно, що у нього цей дозвіл перевірять. Такий дозвіл повинні отримати як фізичні особи, так і юридичні особи, які перебуватимуть саме у прикордонній смузі, тобто за межами населених пунктів.
Неповнолітнім дозвіл можуть оформити батьки чи опікуни. Перепустки оформляють безкоштовно і дійсний документ на території всієї області. Якщо не виникає проблем – пожиттєвий. А от за порушення – штраф у 170 гривень. Тетяна Сенько, Юрій Ярохович, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.